Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Лютий двадцять четвертого року. Які двері зачиняться, які відчиняться? Перехід. Перехід на новий етап розвитку, перехід загалом. Якщо ви бажаєте змінити ваше життя, в лютому двадцять четвертого року ви отримаєте шанс, можливість здійснити даний перехід. Пропозиція, шанс. Те, що тримало вас довгий час в залежності, і ви не могли реалізувати, реалізуватись, ви знаходились в ілюзіях, або ви самі себе тримали в ілюзії стосовно того, що немає ресурсу. Або розчарування йшли саме від думки про те, що є ті люди, які закривають вам шляхи, негативно впливають. І оце от саме негативні думки і вас і тримали довгий час в негативі. Сум, туга, печаль, але ви все ж таки, навіть якщо і потребувало в вашому житті от саме ваш стан значний період зайняло вашого часу, але ви все одно виходите на те, що бажання вийти з цього. Ви приблизились саме до розуміння того, що потрібно активно діяти, потрібно виходити. Ви зцілили розбите серце, ви очистили свої думки, ви зрозуміли, що вам потрібно виходити з жертви, не потрібно боятися, не потрібно сидіти й думати, що хтось вам щось дасть. Вам потрібно йти зовсім в іншому напрямку. Вам потрібно насамперед приймати рішення і вибирати шлях для того, щоб змінити саму ситуацію без результативності, бідності, безгрошів'я. Ну, можливо, ви і маєте якийсь прибуток, але не той, який дає вам можливості жити в благополуччі і достатку. І от оці двері для вас закриваються, період бідності, безрезультативності. Ви приймаєте для себе рішення йти в нове починання, зробити цей перехід. І ці двері от негативу, бездіяльності для вас закриваються. Лютий двадцять четвертого року відкривається. Ну, спілкування, взаємодія. Поруч з вами з'являються ті люди, спілкування з якими наповнює вас. Ви ресурсна, самодостатня людина, маєте досвід, маєте мудрість, маєте знання і маєте амбіції. Збалансовуєте емоційний стан, відчуваєте енергію, прямувати до цілі і будете рухатись. Ви бачите саме шлях, яким ви бажаєте рухатись, навіть якщо на даному шляху є ті. А ви вже не знаходитесь в ілюзії того, що Вам лячно, бо є конкуренти. Ви знаєте, що вони є, були і будуть. Але ви готові проявлятись, ви готові діяти, ви вже були, коли ви боялися, і ви насамперед відчуваєте внутрішнє бажання долати, але все ж таки змінювати своє життя, отримувати, не відмовлятися. Ви не бажаєте більше відмовлятися від того, що, нас, що насправді ви можете мати. Ви ресурсна людина, але довгий час ви знаходились в стані, коли ви відмовлялись, можливо, навіть від пропозицій, бо були не впевнені в тому, що досягнете того, чого бажаєте, або загалом, що дана можливість, пропозиція, шанс дасть вам результат позитивний. В лютому двадцять четвертого вже думати не будете. Ви не будете відмовлятись, ви приймете рішення активно діяти і йти в нове починання. Да, зробите вибір серцем. От саме активна позиція. І ви відчуєте себе переможцем. Ви будете в подальшому досягати успіху, кардинально змінювати ситуацію в своєму житті. Можливо, ви отримаєте пропозицію і саме того, чого ви чекали. Або дана пропозиція, ви навіть задумуватись не будете, приймати вам чи ні. Це саме те, чого ви чекали. Це саме те, що кардинально змінить ваше життя. При вашій активній позиції дана пропозиція дасть вам можливості здійснити ваші мрії. Ви відчуєте впевненість в тому, що ви творець. Ви як забажаєте, так і намалюєте картину свого життя. Якщо до цього ви боялися, вам було лячно, що ви не досягнете, то ви відчуєте себе ресурсною людиною. І ви подолаєте період невпевненості і, використовуючи пропозицію шанс, можливість, будете рухатись до успіху, до перемоги і до результату в подальшому. Дякую.